Так, всім доброго здоров'я. Этот, сейчас будемо измерять, скільки ж він солярочки з'їв. Получається. Ну, той, хто дивився предыдущее відео, я там виклав. Ну, то есть, бо воно дуже длинне. І рішив друге відео досняти, скільки ж він этот схавав солярки. Там я поміряв ровно 35 сотих. Короче, ну, треть гектара. В принципі, ну і зараз подивимося, що він з'їв. От, а ну на, держи. Так, ось тут 4 літра залито. Ось о 3, ну покажи. Ось о 3 і ось о трошки вище 4. Ну видно ж? Чи ні?
Не, заливай.
Не видно?
Ні.
Бля, камера херова. Ну, звиняйте. Ну тут 4 літра. Солярочку тоже хорошу заливайте, не економте. Бак же ж був під горло залитий. Зараз так же само зальєм під горло. Зараз глянемо, скільки він схавав. Мені аж просто самому інтересно. Так. 4 літра залили. Так, опана. Опана. А де ж перчатки я дів? А, воно ззаді. Так, а як мені залить? Мені твоя помощь надо. Бо я сам не залью солярки стільки. Так, все, дивіться, це втора вже повненька каністрочка. Ось о, повна, все як положено. Ще повніша навіть, ніж перша. Ну нічого. Ніфіга себе, нормально він увалив. Що це 8 літрів?
О, повно. Ровно 8 літрів, прикинь. Ну, все, без 100 грам. Ну, короче. Вон. Короче, ну вон, там 100-200 грамм осталось. Вот. Ну, 100 или 200 грамм. Фигня. Ну, 200 грамм осталось. Вот. Ну, хай 8 літрів на 35 соток. Вот і посчитайте, скільки він это хомяче. Ну, покажи, що бак повний. А, ну, видно. Повний бак. Так що якось так от. Кому, якщо що інтересно, підписуйтеся. Головне, підписуйтеся, а що, просмотрів багато, а щось мало хто підписується. Ось так от. Все, всім до побачення. Так, дивіться, включився этот. Показати, як я переорав огородик. Ось ось зараз покажу. Ну, може, кому цікаво. Ну, камера, я ж кажу, вона тут так не передає, як. Ну, глазами ти це все бачиш. Ось. Тут не відбивав, ну, де починав. Бо весною зафрезую та і все. Ну, щоб ріллю не робити. Тобто тут страшного нічого. Все одно трактором тут буду їздити, наїжджати. Ось. От отак от. Ну, ось так в мене вийшло, виходить, переорати огород.